Питання безпеки дітей на особливому контролі. У Кам'янському з початку навчального року 40 дошкільних закладів працює в традиційному офлайн-форматі, ще 7 – у змішаному. Тож головна мета – вберегти найменших мешканців міста під час російських обстрілів. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов та голова тамтешньої РВА Олег Гапіч перевірили стан укриттів в низці дитсадків міста. Зокрема, оглядали заклади, де сховища вже підготовлені, та ті, що на фінальному етапі облаштування. Наразі ще в трьох дитячих садочках тривають роботи по збільшенню місць в укриттях.
98% всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з 1 вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до 100% роботи в режимі офлайн.